Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні друге червня, понеділок, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, ну, дійсно струсунула увесь світ, не те що Україну, а й увесь світ говорить про унікальну спецоперацію нашої держави, унікальну спецоперацію Служби безпеки України, яка має назву «Павутина». Отже, відомо, що ця спецоперація планувалася понад півтора роки. Залучені були фактично а, різні, а, різні структури. В першу чергу це Служба безпеки України. Ну і керував спецоперацією особисто президент України, Верховний головнокомандувач, президент Володимир Зеленський. Це теж треба відзначити. А, ну, звичайно, під оперативним керівництвом Малюка, голови Служби безпеки України, який вчора, першого червня, доповів президентові України про хід операції. Отже, за даними Верховного головнокомандувача Служби безпеки України, знищено сорок один літак. Дрони, які були застосовані, фактично були завезені на територію Росії. Складалися вони там, але частина їх складалася закуплених у місцевих. Були певні об'єкти, ангари. Один із них знаходився, як уже було з'ясовано, біля одного з управлінь Федеральної служби безпеки Росії. Ну, отак, прямо під носом у еф ес бешників відбувалося те, що потім знищить в результаті російську авіацію. Отже, це е, все там збиралося, здійснювалося. Ну і, відповідно, що ж, е, що ж було, е, що ж було далі? Далі фактично у нас е, відбулося те, що дрони почали вилітати із фур або із будиночків, які були на фурах. Тобто комбіновано, чи це були трейлери, які перевозили будиночки. Чому це не викликало, можливо, підозри? Тому що в таких живуть сезонні працівники, особливо в Сибіру, які там виконують певні роботи. Ці дрони вилітали, було дуже кумедно спостерігати на відео, як деякі там далекобійники чи працівники якихось російських установ намагалися ці дрони зупинити, вилазили на фури, притамбовували, чи то пак навіть камінням закидали, нічого не допомогло. Прогнозовано, вони вилітали в безпосередній близькості від аеродромів. І мова йде про чотири летовища, розташовані в різних кінцях на території Росії. Це абсолютно різні, скажімо так, місця, тому що мова йде про Авіабазу Біла, це в Іркутську, і це чи не вперше фактично по Сибіру, по авіабазі завдано удар на відстані чотири тисячі п'ятсот кілометрів від України. База в Рязані, вона ближче, Дягілєво не вперше атакована, але вперше настільки результативно, відстань від кордону з Україною п'ятсот двадцять кілометрів. І Оленія біля Мурманська дві тисячі кілометрів. Ще одна база Іванова теж далеко, вісімсот, понад вісімсот кілометрів. Всі ці бази є важливими елементами стратегічної авіації та її інфраструктури на території Росії. Операція логістично складна. Дрони були доставлені в Росії, в Росію всередині дерев'яних мобільних будинків на вантажівках. Вони були заховані під дахами, які відкривались дистанційно перед запуском. Особливістю є так само, що дрони активно використовували штучний інтелект. Їх було сто сімнадцять цих дронів, які зрештою відпрацювали. Вони дійсно були передовими, інноваційними і інтегрованими із ШІ. Тобто штучний інтелект працював надзвичайно активно, і ми це фактично спостерігаємо. Тому, власне кажучи, дуже, дуже важлива, скажімо так, робота, яка проведена, ну, вона колосальна. Крім того, треба сказати, що оператори і взагалі дрончики, ну, з того, що відомо, вони е, практикувались і тренувались на аеродромі в Україні, там, де є у нас музей стратегічної авіації під Полтавою, для того, щоб е, ці еф пі ві-дрони чітко розпізнавали цілі. Ну, тобто, щоб не плутали і розуміли, де є стратегічна ціль. Загальні збитки, як підраховано Службою безпеки України, складають понад сім мільярдів доларів для Росії внаслідок ось такої атаки. Ну, я вам скажу, е, більше, ніж деякі санкційні пакети, які запроваджуються проти Росії, це те, що пророблено. Що я би хотів відзначити, аналізуючи все, що відбулося. По-перше, я хочу сказати браво і подякувати Службі безпеки України і особисто голові Малюку. А подякувати всім залученим, подякувати Верховному головнокомандувачу Президентові України Володимиру Зеленському за лідерство, за проявлену сміливість, ну тому що це дійсно сміливість, це рішучість і це так, як нам потрібно діяти для того, щоб ставити ворога на місце і для того, щоб продемонструвати його уразливість. Тобто перше, що можна відзначити, це сміливість і рішучість при таких акціях. А це важливо, адже, погодьтеся, в світі зараз багато тих, хто постійно нам розповідає про те, що у Росії ще є там той потенціал, у них ще є те, у них ще є це, їх треба боятися, не можна з ними так і так далі. Друге, Війна переходить все більше на територію Росії. Тобто ми бачимо, що відбуваються якісь події, то в них мости вибухають, як би було за минулу добу в Курській і Брянській області, і порушується залізничне перевезення. А мета ж зрозуміла, це не дати ворогові активно використовувати авіа, вибачте, залізницю для підвезення боєприпасів, для підвезення особового складу і для забезпечення логістики. Тобто війна переходить на територію Росії. Як і обіцяв президент України Зеленський, це і відбувається. Це теж те, що треба розуміти, тому що війна має бути на території ворога з кількох причин. Практично, краще його нищити там і не давати можливості, а, і не давати можливості перевозити це все сюди, на територію України. Ну, це ж, ми ж розуміємо, це, зрештою, дуже важливо. Ну і другий момент, який є, це руйнувати просто його інфраструктуру і виробничі спроможності, а також логістичні можливості, бити по його ресурсах там, на території Росії. Третій аспект – морально-психологічний. Тобто психологічно, інформаційно потрібно тиснути і демонструвати що росіянам, що Путін не може їх захистити. До речі, зараз в соцмережах з'являється дуже багато істеричних проявів від російських так званих воєнкорів, від різного роду діячів, що правительство на них наплювало, що їх, що Путіну все рівно, що вони гинуть у великій кількості, а тепер знищують їх тут, а далі дуже багато нецензурної лексики і лайки по відношенню до власної ж російської влади, Федеральної служби безпеки і власної ж розвідки. А, наступне. А, Україна продемонструвала, що не треба Росію боротися, що ворога можна бити, і причому можна бити доволі таки ефективно і успішно. Вкотре це показано. Тому, коли почнуть говорити окремі політичні лідери, наприклад, президент С Ш А чи будь-хто інший, про те, що начебто в Україні немає карт, в Україні є карти. І це помітно. Наступний момент. Пам'ятаєте, в одному зі своїх відео я розповідав про те, наскільки важливо зараз бити саме по військовій інфраструктурі, стратегічних об'єктах, об'єктах військово-промислового комплексу на території Росії. Ця доктрина має бути взята за основу як один із елементів і як один із способів, де ми можемо мати перевагу, тобто в повітрі, у застосуванні дронів, у діпстрайках і в тому числі в таких спецопераціях. І це має бути взято з точки зору нашої переваги, з точки зору збитків, яких ми можемо завдати по ворогу. Дрони, які б'ють по живій силі і техніці на фронті, по окупованих територіях. І друге – це Б П Л А, які долітають на територію Росії і завдають потужних ударів по стратегічних об'єктах, при цьому наносячи дуже серйозну шкоду ворогу.
І це відбувається. Наступне, що продемонстровано, що, що важливо відзначити, Україна здатна на операції стратегічного характеру, які готувалися понад рік, при цьому були убезпечені від витоку секретної таємної інформації. І ця операція, зрештою, стала можливою. Це немало важливо, адже це свідчить про те, що, а, попри занепокоєння, там, які раніше виникали, і острахи того, що інформація може витікати, давайте скажемо відверто, на превеликий жаль, це було не безпідставно. Прецеденти та негативні приклади раніше у нас в новітній історії відбувалися, особливо що стосується Служби безпеки України, то зараз ситуація повернута на сто вісімдесят градусів, нічого подібного не відбувається. Натомість режим секретності, вочевидь, був забезпечений на найвищому рівні, як і належить в ході проведення операцій такого рівня на території ворога. Це означає, що а, Малюк в Службі безпеки, голова, працює і наводить порядок, і, в принципі, на своєму місці, тому що ми бачимо, структура працює і здатна на проведення такого рівня операцій в координації, вочевидь, з іншими органами, але в тому числі з ставкою Верховного Головнокомандувача і безпосередньо із президентом України Зеленським. Наступне, який висновок треба зробити так само, це те, що ну, у Росії зменшилися можливості та спроможності для завдання ударів по території України із задіянням стратегічної авіації, літаків Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, Ту двадцять два М три, які завдавали ударів ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Якщо ми говоримо про Ту двадцять два, то це старі небезпечні ракети проти авіаносців Х двадцять дев'ять, Х двадцять два. Одна із таких ракет ще в двадцять другому році прилетіла по Кременчуку, по торговому центру, вбила цивільних людей. І такі ракети застосовувалися в тому числі для проведення російського терору, для ударів по українській енергетиці, по наших містах, по житлових будинках тощо. Це важливо, що Росію позбавили певної кількості таких носіїв, і очевидно, що вони не зможуть розраховувати, тому на такої кількості ракет, як бувало раніше, саме крилатих далекобійних Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, ворог уже запускати не зможе. І це теж факт, який потрібно констатувати. Наступне, що варто відзначити, так само з того, що відбувається, це те, що Путін принижений. Тому що, дивіться, він вичікує скільки. Атака була першого червня, немає реакції з боку Росії, окрім там, навіть Дімка Медведєв щось, ну, ясно, там запой вихідного дня, там важко щось сказати, але зрештою російські медіа повідомляли про те, що в Кремлі скликана якась екстрена таємна нарада, що там про щось вони радяться, що зараз готують відплату орешникам, на того, що, але Капустін Яр ніхто не закривав, нічого не відбулося. Тобто, до чого це я веду? Я веду до того, що це не значить, що Росія не буде намагатись якимось чином, ну, скажімо, завдати якийсь удар, щоб назвати його ответкою. Ну, Путіну це треба продемонструвати внутрішній аудиторії, яка його досить активно вже критикує. Критикує і всіх, ну тому що є за що критикувати. ФСБшники провалились, ГРУ їхні провалились, та всі провалилися. Їхні Росгвардія, всі, хто тільки міг, пропустили таку атаку. Ну, це розвіяло міф там про якусь так звану всесильність російських спецслужб. Ну, для нас це давно розвіяло, відколи Росія і їхнє Еф Ес Бе не змогло прорахувати правильно суспільно-політичні настрої в Україні напередодні повномасштабного вторгнення і помилилися, отримали по зубах, не змогли провести власний бліцкриг і втягнулися в довгу кровопролитну, затратну війну, яка зараз завдає збитків Росії. До речі, це вперше атакована стратегічна авіація Росії. Ні в радянські часи, ні в будь-які інші такого приниження Росія не зазнавала. І от Путін принижений, це факт, Росія принижена вкотре. Той, хто правильно це аналізує, той все розуміє і той так і подасть у власних звітах. Тільки відверто про те, що Путіна вкотре принизили і дали йому дуже потужний ляпас. Як і з Курською операцією, до речі. Пам'ятаєте, тоді Путін вийшов дуже розгублений, в нього трусились руки. Після засідання своєї Ради безпеки він був схвильований. Зараз, я думаю, так само. Саме тому його не показують, а двійник, ймовірно, не готовий. Ну, власне кажучи, не готовий до того, щоби зустрічатися, не знаю, як це все подати, власне кажучи. Ну і що стосується, що стосується ще одного пункту, чому я кажу про Путіна, час втрачений, розумієте, навіть якщо вони зараз будуть далі погрожувати нам орешником, чи, чи завдадуть ракетної атаки за допомогою балістики, бо крилатими ракетами, ну хіба що калібрами, і президент України дійсно е- попереджав про те, що ракети-носії кораблі і підводні човни для калібрів виведені в Чорне море і попереджав про небезпеки. Але, ну, окей, зараз якщо вони завдадуть і проведуть такі атаки і приурочать до того, що це начебто помста за аеродроми, розумієте, воно не буде мати того ефекту, тому що минув час, нічого не відбувається, немає навіть заяви Путіна. Все, тиша. Він, вочевидь, дуже сильно злякався, його намагаються привести в нормальний стан, щоб цей переляк не передавався там через відео, через телебачення, Ютуб, там, соцмережі і так далі. І тому, власне кажучи, зараз він не показується, що свідчить про схвильованість. Наступне. А всі залякування про те, що Росія застосує ядерну зброю, вкотре демонструють, як казав Мао Цзедун, що е, ядерна зброя – це паперовий тигр. Ну от у випадку Росії чітко складається враження, що це дійсно паперовий тигр. Україна вкотре демонструє, що не потрібно боятися Росію, що так, вони погрожують і брязкають ядерною зброєю, але зрештою їх можна і потрібно бити, і нічого не відбудеться. Наступне – це те, що після цього приниження Путіна, звичайно, Україна напередодні зустрічі, яка має відбутися другого червня в Стамбулі, в палаці Долмабахче, різні дані є, що вона має початися або о тринадцятій, чи чотирнадцятій, чи п'ятнадцятій, ну протягом дня російські представники вилетіли, Україна теж відправляє наших представників, ну але тепер наша позиція буде виглядати явно потужнішою та сильнішою, ніж була до цього, тому що ми продемонстрували, які в нас є карти. До речі, щодо вимог України, видання Reuters опублікувало, зазначено про те, що Україна буде наполягати на повному та всеосяжному припиненні вогню на тридцять днів. Крім того, вимога України полягає в поверненні всіх громадян, незаконно вивезених до Росії, як військових, так і цивільних, так і наших дітей, негайно. Наступне, що а, Україна а, вимагатиме виведення російських військ і не визнає російські претензії щодо Херсону, Запоріжжя і так далі. Ще момент, який є, це те, що Росія, що російські заморожені активи мають бути передані Україні на відновлення, або Росія має виплачувати репарації. Ну і це є такими основними вимогами. Крім того, Україна має суверенне право на вибір зовнішньополітичної інтеграції та союзів і блоків, куди вона може вступати. Жодних там претензій щодо російської мови Росія не має права диктувати. І А крім того, не може бути жодних обмежень щодо української мілітаризованої складової, щодо чисельності Збройних сил України, нашого озброєння, його виробництва та поновлення. Це є табу. Ну, в принципі, вимоги нормальні, ясна річ, що у Росії інші, ну, але це їхні проблеми. Тобто Україна зараз робить все для того, щоб посилити позицію на перемовинах і дійсно, ну, скажімо, вдарити по Росії. Нам би ще до цього запровадити санкції потужні з боку Сполучених Штатів Америки і Європи, і було б взагалі дуже класно. Адже, щоб, але зрештою, навіть якби санкцій не було і були в Росії гроші, літаки Ту вони вже не відновлять, бо у Росії відсутній наразі замкнутий цикл виробництва цієї авіації. Тож збитки непоправні, і вкотре наголошу на важливості та унікальності цієї спецоперації, яка точно війде в підручники історії. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава Службі безпеки України! Слава українській розвідці! Слава Нацгвардії! Слава всім силам безпеки і оборони України! Бережіть себе і слава Україні!